Всім привіт, слава Україні! Сьогодні розкажу про практичні результати цієї автономної станції. Це буде частина два. Також внесу деякі поправки до своєї роз-, минулої розповіді і також розповім по режимі, на яких бажано використовувати цю станцію. Ну і користуємося правильно, щоб зберегти ці акумулятори, тому що це не чисто, це лише стартерні акумулятори. Поправки щодо розташування цієї станції. Коридор підходить, так як, ну, я роз більше, якщо подумати, оця станція, нам не можна акумулятори сильно розряджати. Максимальної продуктивності з акумулятора теж не треба тягати, тому навіть в коридорі, ну, головне, щоб не було занадто холодно. Ми все одно розряджаємо десять-двадцять відсотків. На мою думку, до тридцяти більше не потрібно, бо все-таки це стартерний акумулятор. Тому ця температура нас влаштовує. Навіть в холоднішому приміщенні мікроконтролерне зарядне, воно подасть необхідний струм, щоб зарядити акумулятор навіть в прохолодній кімнаті. Також я мав коментар щодо своєї станції про недоліки. Ну, людина сказала, що, якщо коротко, що я можу вгробити акумулятори. Ну, це дійсно так. Але перше, чим ми можемо вгробити, це якщо у нас буде аналогове зарядне. Для прикладу, ну, це, це мікропроцесорне. Якщо ми розрядили десять-двадцять відсотків, потім ставимо заряджати і на аналогове зарядне. І ми що у нас відбувається? Якщо всю ніч є світло, декілька годин воно заряджає, далі акумулятор буде впусту кипіти, буде википати кислота, будуть виходити з ладу простої, ну, пластини, то аналогове зарядне використовувати прямо не можна для такої системи. Це буде несумісно. Це тільки для автомобіля тимчасово підзарядити. Далі щодо розрядів, ну, як я говорив, десять-двадцять п'ять відсотків. Оце буде оптимально для збереження нормальної роботи.
А краще, щоб не мучити, можна два акумулятора під'єднати або їх по очереді використовувати. Тому розряджати в ноль в акумулятори прямо не можна, бо це не їхнє основне призначення, це не тяговий акумулятор і тим більше не літій-іонний. Ну, зарядний пристрій, який нам підходить, це лише мікропроцесорний інтелектуальним підбору струму та напруги. Ну, для прикладу, якщо у нас шістдесятка акумулятор, він заряджається струмом шість амперів, це десять відсотків ємності. Але з правильним зарядом по алгоритмові, по, тут струм, він тут не лінійний, а логарифмічний. Для того, щоб тут кислота не кипіла і не, роз, не виходили з ладу ці пластини. Наприклад, якщо ми розрядили в десять відсотків акумулятор, то ми його за час не зарядимо. Приблизно десь в два рази часу йде більше. Точно я не засікав, але явно більше. Ну, якщо у мене був розряд двадцять шість і шість ампер годин, то він за ніч не зарядився. Так, ну чи в середньому п'ять годин світла є, то він не зарядився. Ну і те, про що я говорив, коли малі розряди і акумулятор повністю заряджається, це навіть корисно. Бо тут в інструкції написано: зарядний пристрій для заряду відновлення автомобільних акумуляторів. Так званий режим десульфатизації. Ця станція може нормально тримати споживачі, ну, до, до п'ятдесяти ватів. Освітлення, L E D освітлення, наприклад, телевізор, або освітлення і ноутбук такого плану. Шляхи модернізації, якщо так подумати, що основна проблема у нас в ємність впирається. Запас, якщо ми п'ятдесят ватт можемо використовувати, цей інвертор триста ватт тримає, пікова до шістсот, ну триста. Тому, як варіант, можна Придбати акумулятор в два рази більшої ємності. Ну, бо так як я от по, по черзі їх використовую, перепідключаю. Якщо буде більша ємність акумуляторів, нам потрібно буде ще додатково ще одне зарядне, потужніше, так як от саме це зарядне, ну, підтримує акумулятор до дев'яноста ампер на годину. Але струм заряду обмежений, лише шість і п'ять, тому це оптимально лише буде для шістдесят ампер на годину. Ну а збільшувати ємність акумуляторів більше ніж в два рази немає смислу, так як зараз все одно пошкоджені електромережі, і якщо кожен таку станцію вдома поставити, буде навіть там появиться енергія, буде все одно буде її витягувати, щоб потім її отримати, то це не має такого смислу для більшої потужності. І от якихось екстрених випадків нам все-таки треба мати якесь додаткове джерело, щоб нам зарядити оці акумулятори. Наприклад, або якийсь міні-генератор економічний, або сонячна батарея. Ну, без цього просто, ну, іначе не вийде. Так, а далі найцікавіше, провів жорсткий тест для цього жовтого акумулятора. Ну, це діло було позавчора. Там на відео видно, попереднє відео. Оце від болгарки, ось цей інвертор працював в захист, заходив декілька разів. Працював досить тривалий час. Я записував дещо. Було, вімкнув мені за потреби цей інвертор у полудні дванадцять десять, вимкнув аж більше опівночі, без десяти час. Нижче в коментарю чи описі я додам повний список, що я, які потужності використовував. Все розпишу, те, що я записав і запомнив. Ну і далі на відео я покажу, що він був розрядився лише на двадцять шість і шість ампер годин. Ну, що є трохи забагато для нього. Це лише я випробую його можливості. Ну, повторюсь, оптимальний це десь біля п'ятнадцяти ампер годин, це буде добре. Видно, батарея зарядилась на двадцять шість і шість ампер на годину.
Пробую побритися. Машинка з джерелом живлення імпульсним п'ять і чотири вата. Також був цікавий тест для чорного акумулятора. Тут він працював менше, орієнтовно чотири п'ять годин, точно я не пам'ятаю, я для нього не записував. Але я його частково розрядив, а потім його поставив на автомобіль і успішно завів три рази. Ну, раз я виїхав з гаража, потім автомобіль остиг. Через декілька годин я назад завів і заїхав в гараж без проблем. Пізніше в коментарях я напишу ємність, я його буду заряджати. І в коментарі напишу ємність, яка вийшла для певної, для чотирьох-шести годин автономної роботи плюс три запуски автомобіля. Ну і по пусковому току цей акумулятор слабший, у нас тут п'ятсот десять амперів, а оцей жовтий, то він на, на шістсот. У нього видно оцей плюс тридцять ємності написано.
Це у нас шістдесят ампер на годину, п'ятсот десять ампер пускового току і на автомобілі редукторний стартер.
Насос качає. Бензиновий двигун один і три. Все робить чудово. Зарядив повністю до ста відсотків і ми маємо дев'ять і сім ампер на годину. Також, друзі, пишіть коментарі, давайте якісь зауваження, поради. Буду тільки радий почути якісь нові ідеї, нові рішення. Разом буде легше щось зробити. Важка зима цього року, раз, разом переможемо. Пізніше, надіюсь, зроблю відео, для чого я накрив холодильник ковдрою. Дякую за увагу. Мирного неба, гарного дня.